Доброго, ми з України, як то кажуть, по запросам телезрителей, а якщо бути правильно, то за проханням підписчиків каналу е, роблю огляд на такого героя, як Титанія, Королева Фей. Е, Це герой п'ятого сезону. М, Синій герой льоду. Значить, паладін, е, клас в нього обет искупления. Тобто він е, може отримати додатково захист. Там, здається, вісімнадцять відсотків, якщо на емках. Ось е, е, плюс тридцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків до захисту. Менш з тим, він спрацьовує, можна грубо сказати, один раз з п'яти. В принципі, досить непогано. І плюс цей же ж паладін включається навіть від камінчика. Сім'я в неї фантастичний страж, в залежності там від двох і більше героїв. Е, коли, ну, може бути руна, яка на п'ятдесят відсотків буде більше наносити шкоди. Далі в неї така примочечка. Коли двадцять рун на полі даної стихії, то е, з'являється одна руна мрійника. Якщо її використати, е, то захист всіх героїв збільшиться на тридцять відсотків е, на протязі трьох ходів. Ну, в принципі, серед синіх героїв таких багато, які бафають атаку, і хіли, та сама <clears throat> класична Афродіта, той самий Ньорд. Деякі нові сині з'явилися, які спеціально бафають атаку проти зелених. Ну, це моя думка, це е, в противагу тим самим кукульканам, новим костюмованим, в протистояння тим самим Енгусам Макокам. Е, так, в захисті те саме, в нападі те саме. Значить, е, поїхали по статам. Стати в неї, якби атака, броня в неї середня. Навіть як для п'ятірки сучасної, то низьковата якби атака. Але здоров'я їй накинули, мама не горюй. Е, тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять це капець як багато. Е, Є такі герої, які на емках стільки здоров'я не мають. М, Той самий Камазоц, який в мене є, в якого там базово тисяча двісті здоров'я, якого ти там сильно с-, не качаєш все рівно в ХП, а качаєш в атаку, десь там паралельно це здоров'я чіпляєш, але все рівно <laughs> Е, ну, атакуючий герой, якби упор все рівно робиш на атаку. Цей герой е, якби може стояти що в захисті, що в нападі бути. Давайте по ультимейту. Значить, швидкість мани середня. Непогано, можна при бажанні розкочегарити до заряда з дев'яти камінців без проблем. Герой, скажу так, що вартий того, щоб його садити на емблеми. Всі ці талантів там з'явиться, де пришвидшення мани, дати йому ще одинадцять загони і все. Проблем немає. І, і герой заряджається з дев'яти камінців. Значить, наносить шкоди двісті п'ятдесят і додатково, е, крім цілі, ще двом е, по бокам суперникам. Е, ну, додатково, як правило, це половинчастий урон він наносить шкоду. двісті п'ятдесят мало. Ну, чесно, мало, в сучасних героях досить мало. Але цей герой, він, е, головна його якби, особливість не в тому, скільки він шкоди наносить. Він грає в парі. Тобто він зразу наносить шкоду. Далі ціль і найближчі вороги отримують мінус тридцять п'ять атаки на п'ять ходів. В принципі, атака, ну, не так критично. Не так страшно, хоча казали, що це ріже наче вона броню. І повинна була б вона різати броню. Ну, в кого він є, можна потестити. Ну, тут пише атаку. Далі. Ціль і найближчі вороги, на, на ціль і найближчі вороги накладується ефект хрупкість. І вони отримують на двадцять відсотків більше шкоди на протязі п'яти ходів. Хрупкість досить довго накладується, двадцять відсотків маловато, але п'ять ходів – це досить багато. І далі ціль і всі найближчі вороги отримують шкоди сто, я так розумію, по сто хп на протязі трьох ходів. <clears throat> Я так розумію, що якщо атаку трошки збільшувати, то і відповідно шкоди буде отримувати ціль. І найближчі вороги ще додатково. Але тут далі цікаво. В принципі, всі герої п'ятого сезону, вони цікаві тим, що в них якби складний такий навик їх. Вони, коли, ну, по-різному може ульта працювати. Якщо ціль заражена негативними статусними станами, то ефекти слідуючі. Значить, наносить шкоди двісті п'ятдесят і додатково шкоди найближчим ворогам. Здається, не змінилося. двісті п'ятдесят було, двісті п'ятдесят залишилося. Цілі і найближчі вороги отримують мінус п'ятдесят атаки на п'ятдесят ходів. Це багато. Це багато, це чи атака, це чи броня, але ріже, виходить, капітально.
м, наполовину. І далі е, хрупкість тридцять п'ять. І також на протязі трьох ходів. І е, далі отримують шкоди сто тридцять на протязі трьох ходів. Тобто базово це вже чотириста вони отримують. Ну, це немало. Е, значить, по використанню героя, м, в принципі, ну, стосовно там Титанія, наскільки вона проти титанів, не дуже. І проти титанів є Марена, е, яка ріже значно краще, е, хрупкість дає. Ну, є Янус вже. Е, в принципі, її використання, ну, знову ж таки, Марена була героєм місяця. Це герой, в першу чергу, ПВПшний і для події, для всякого міфічного еха, для всяких е, там проходження башен, веж, е, він підходить. Е, чому? Тому що е, для, в подіях, як правило, три моба, максимум три боса. Е, Її, звісно, використання е, в ідеалі зі стихійником. В кого, наприклад, є Левіофан, то вона зайде бомбезно. Бо той ріже в трьох е, стихійку, ця далі ще поріже, хрупкісті добавить, ще можна використати, в принципі, е, хто ріже просто звичайну броню, і будуть вилітати що моби, що боси на раз-два. Е, Її використання досить е, гарне в команді що нападу, що е, захисту. Е, По-перше, в неї здоров'я досить багато. Базово досить вел- велике е, здоров'я. І знову ж таки, прокачка по емблемах. От е, я там ловив-ловив кану, я її не піймав. В кого є кана, да, кана, напевно, краще буде стояти в обороні. В кого кани немає, то цей герой на плечі, якщо перед ним ще буде стояти якийсь герой, який там наносить, е, ну, накладає якийсь певний дебаф, там якусь шкоду наносить, чи броню ріже, чи атаку, чи ще щось, о, е, то е, і вона буде після нього ультувати, то, по-перше, вона хрупкість на- накладе, е, по-друге, вона е, ну, трішки оцей буде е, шкода, яка наноситись до урон, буде більший. Е, І відповідно, от і в кого немає імбових якихось синіх героїв для команди оборони, цей герой для оборони досить класно має стоять, якщо його правильно ставити на плече десь. Навіть ту саму е, якусь Ангрбоду, якщо ставити першу і після неї ставити Титанію, то має заходити досить гарно.
Якщо в, є там гарна оборона і титанію нема куди ставити в оборону, то її однозначно треба качати в атаку, щоб вона більше наносила шкоди. І в команді, там, де якийсь основний колір синій, навіть зі стандартними героями воно, вона також буде грати досить гарно. Тому що, ну, от той самий Грунгнір, Хрім, вони б'ють по трьох, і вона б'є по трьох. Тобто вона, якщо це костюмований новий там Грунгнір, то це взагалі бомба-ракета. Той ріже броню, лупить капітально, і Титанія добирає. Тобто досить круто. Якщо це звичайний, ну навіть якщо це і Хрім звичайний, то нею бити після Хріма, якщо це Грунгнір, то Грунгніром після неї бити. В принципі, я думаю, що принаймні одного героя з команди суперника можна виносити. Знову ж таки, якщо її вкачувати емблемами в атаку. Тобто застосування, ну, може бути, що в когось немає тої самої Марени, тоді можна і на Титана її використовувати. Звичайно, хрупкість вона таку не дає, Марена, здається, там чуть не п'ятдесят відсотків дає. От. <clears throat> Але Марена, її використання е- не таке, скажімо, трішки менше. І в обороні вона буде набагато гірше стоять, і в атаці вона лише одному шкоди наносить. В принципі, вона також середня, як і ця. Тому е, в цілому, ну, як для мене, це е, кращий герой, от, ніж Марена. Тому що використання її, я ж кажу, в П В П набагато сильніше, ну, більш продуктивніше. От єдине, ну, в кого немає Марени, то можна її використовувати також на Титан. О, зі стихійником, з якимось там ще бронерізом, наприклад, щоб е, кого там сів вкачана, можна і сів використовувати після е, Титанії. Чи якщо там стихійник проходить, ну по Титану, от в мене, наприклад, Пері, знову заблочилось. Значить, в мене Пері є, да, стихійник, який я досі з ним ходжу. Ну, нема у мене ні Левіафанів, ні там короля Артура. Е, взагалі біда зі стихійниками. То, в принципі, як ви заряджаєте Пері, заряджаєте Титанію, заряджаєте е, сів і нормально пройдетеся по, по Титану. Поріжете його капітально і далі з камінця буде такий урон залітати ні в року. Ну, це якщо ми говоримо про червоного Титана.
Е, але, в, повторюсь, мабуть, в нападі це класний герой, на подіях це класний герой. Тому е, плюс ще в неї додаткові оці плюшечки. Тобто, якщо у вас в команді оборони, наприклад, немає е, е, синіх героїв, які зазвичай там от бафають е, захист, то тут є властивість неї додаткова. В кінці бою цей захист, як правило, спрацює. Тому що двадцять камінців за бій, якщо нормальна оборона, ну, складаються. І може спрацювати і в атаці так само. Оця фішка, що складеться двадцять рун і на тридцять баф на атаку. Ну, це, до речі, стандартно. Мені здається, Афродіта і Ньорд бафають на тридцять, ой, захист на атаку. Заговорюватись починаю. Тому оціночка їй одинадцять. Досить гарний герой, досить широким використанням, ну, тверда така п'ятірка. Якщо випаде, буду задоволений. Кому випав, качайте, не пожалкуйте. Я думаю, з цим героєм ви ще довго зможете грати. Все, всім дякую за увагу.